День добрий. <laughs> Короче, приїхали на дачу. На д'ялку. На д'ялку. Погодка така осінь-осінь.
Сонячно.
Сонячна, да. Було колись.
Було три дні назад, в суботу. Ой, сьогодні сонячно.
<laughs> Да, то, та, ну передавала вообще, чесно. Я просто цей прогноз погоди ненавиджу. <clears throat> Бо тут по факту, поняла? Вчора показувала, сьогодні буде сонячно.
Да.
Сьогодні показувала, що буде типа і облачно, і сонячно. Затягнуло небо, вони вже показують, що вже все.
Все, дорогенький, пішов.
Да, що вже не сонячно, короче. Міняють, іменно просто сидять отак і міняють по факту.
По факту, по факту.
Це не прогноз, а просто вони констатують, яка зараз погода.
Да.
Ми і самі знаємо, яка зараз погода. Нам треба знати, яка вона буде завтра, а не яка вона зараз. Все одно їдемо. Сьогодні хочемо приготувати трішки вкусняшок. <clears throat> Тепло, вітер є, но тепло. Хоч і сонечка нема. Я не знаю, може градусів, може тринадцять. Десь так. Да? Десь градусів тринадцять, да, десь? Да, десь так. Куртки, якщо що, у нас є дачні. А?
У мене жилетка.
А, і у мене є куртка. У нас не було мінімум десь тиждень, а то і півтора тижня.
Так.
Листочки, ну так гарно, конечно, да? Такі кольори, обалдеть. <clears throat> Скоро воно все опаде, вообще буде все таке лисе, сумне таке буде. Дощі. Та вони й зараз ці дощі йдуть, задовбали. То скільки? Три дня, да, були дощі? Та навіть і сьогодні мряка була.
Да. Ой! Мы застряли, Амира, с тобой.
Ага, навіть і сьогодні мряка була. Ну, теплиця стоїть, бо такі вітра були. Все стоїть. <clears throat> Так, дачка, да. О, Сергіївна, тут сразу і врожай тебе чекає.
Вау!
Так що деруни будуть. <laughs> А, так що деруни будуть.
Точно. Це кабачок, Аміра.
Крот нарив. Крот нарив. Ось, прям, прям біля будинку.
Ага.
І там воно понаривав.
Може він там.
Короче, живе у нас тут крот.
Та тут знаєш, скільки їх в цьому?
На.
Тих кротів. Аміра, витягувати?
А мені цікаво, чи є грибочки. Чи є грибочки. А нема. Та наскільки часу не було, то вони якби і були, їх щось уже і поїло би, чуєш. Да. Короче, ці мішки я вже викину. Нема.
Да, да, вже їх треба в утіл.
Я їх вже викину. Я їх просто розріжу і по над парканом розсиплю і все.
Так що такі. Ну скільки нас не було? Та який, я кажу, тиждень?
Ну да.
Два тижні нас десь не було.
Півтора-два.
Ну. Так що такі пироги. Ну що?
Стоїть твоя будова, стоїть, ніхто не добудував.
Де? А, ніхто не будує, ніхто не їздить, да?
<laughs>
Ніхто не будує.
Ну.
А, та вони бажання нема. Зараз у нас інші справи, зовсім інше життя. Це таке, ребят, показуємо вам, знаєте, чисто коли їмо.
Частину, частинку.
Да, навіть і двадцять відсотків життя не показуємо свого. Так, ну що, в той раз я кущі стриг. Красота. Красота. Треба буде ще оці теж обстригти. І отам, щоб воно е, не торкалося е, цієї, як воно, теплиці.
Теплиці. Що, дивимося, що там з перцем.
І треба з теплиці вже повиносити отой ламінат. Ламінат. І будемо вже, якщо що, сидіти отак, коли погана погода, поки нема бесідки нормальної, будемо в теплиці ставити стол. <clears throat> А ну давай. Що, перець можемо сьогодні обірвати вже?
Якщо він є.
Та є, я вже бачу.
Так, да.
Всерйоз.
Ну він не червоний, він по-любому зелений.
Да? То ми і садили, значить, зелений.
Ні, упаковка була.
Ні? Да?
Намальован був червоний і жовтий.
Та ну ти що? Блін, ну він такий огромний, чуєш, ну просто.
Ну його вже треба рвати, ну не може він, бо він же вже покраснів за два тижні.
Да. Так, та які два тижні, Ань, ти що?
Ну, скільки нас немає.
Він вели... Де і малого куча понав'язувалась, і ці ще й цвіте.
Ні, тут малий сидить, хай сидить, подивимося.
Чесно, ото ось тут, ось теж ось де який лапась великий.
Отам десь скільки.
Я не знаю, видно воно чи не видно, ребят, да?
Та видно.
Воно. Я думаю, Аня, надо обірвати все. І ставити тут стол, стулья.
Тут да, вітер, не вітер, тут тепло.
Да, і тут буде у нас беседка поки що. Бо це будемо чекати три причини, воно нам надо. Ну чесно.
Ні, ну ми сьогодні ж не будемо садити, чи сьогодні?
Сьогодні ні, дощу ж нема. Просто ми на, на тижні на цьому з Назаром приїдемо. В сарай я пообшиваю стіни і підлогу е, оцим ламінатом, да. І все, і тут уже буде пусто. А той ламінат, який залишиться, то ми в сараї його на пол кинемо просто, і зверху вже там повиносимо все з будинку.
Ага.
Бо писали, що ми там типу, будемо в тому сараї, він як кишка, нічого не влізе. Нам треба, щоб там що стояв? Е, гриль, сач і що ще?
Лопати, може, з хати.
Лопати, секатор е, і коса оця, триммер.
Да.
Все. І, і все, і будемо вже займатися будинком, вірандою.
Да.
Там не буде такого, тут нема у нас нічого такого, це ж ми не в Україні, що у нас там нажито за десять років чи за скільки там, ну.
Ну да, сарай треба там.
Це так чисто, щоб сад і уголь буде стояти. Щоб ця утварь вся була просто в сараї.
Да, щоб не, щоб не в домі воно було.
Що, зривай кабачок. Кабачок. І будемо щас это.
Комарі літають.
Хлопці, а вам сьогодні задання. Треба попіляти оці ветки. Попіляєте? Да?
Я думал, их надо выкинуть.
Молодці. Які ви молодці. Прям так.
Не надо на компост их отнести случайно?
На... Та ну як, ми будемо готувати на цих гілках, ви що? Це нормальні гілки. На компост. Ти бач, не треба на компост отнести. Ну він більше б уже і не виріс.
Та, звісно, ні, жажу.
Ну все, ди назад. Ну що, на такому можна і їсти готувати. Так, ось хочемо ж показати, що зачепилась, як Аня каже, багато, бачите, все. Ось. Ну я не буду відривати, бо це вже.
Вони померзли вже, да. І воно, диви, кожне, в кожній пазусі.
Да.
Але тут, да.
Ось все. Ну воно вже воно померзло.
Дощі, холод.
Та у нас ось були ночі, що плюс три було вночі. То що воно може вирости?
Ну.
Та це таке, це буде, ну, да, ми і не прибирали, буде, не буде.
Да, це ми тобі показуємо.
Два кабачка. <laughs> Врожай був весь, два кабачки.
Да.
Так що можете нас записати, що ми краще дачники, бо я думаю, що тут на кооперативі взагалі ні у кого нічого. А у сусідів була зелень, дуже класно росла.
Да. Той вже косе. Вже косе. Ти тільки тут сьогодні?
А?
Тільки тут покосиш?
А там я покосив ще тоді.
Ну, все. А ти бачиш, трава якась жовта, як будто тут щось лежало, да? Все ж таки шматочок.
Угу. Да, реально.
Диви, що я знайшла.
Що?
Гриби. Поганки, поганки.
Це не поганка.
Поганка, не трогай рука.
Да?
Поганка, да, чорна. А я думала, щось хороше. <laughs>
Бачиш, як воно йде хорошо.
Ага. Хорошо йде. Ой. А тут, бач, сусіди постійно стрижуть, воно в них і не заростає. Привіт! Да, двері, каже. Двері. Закривай двері. Які слухняні дітки.
Пилки тупі, дерево мокре. Що, отнесете на компост?
Да не, попиляй. Ты наша, наверное,
Тебе піляється, да? Вона зараз товще, у тебе тонші, то у тебе і піляється. Ой, молодці які. Сьогодні е, м'ясо за мною, бо Тьома працює. Значить, що у нас? Крильця. Ми купили два кілограми крильців. Я взяла з дому ось такий солодкий чилі в нас, звичайний кетчуп. Тут була сіль і тут був перець. Я сьогодні замариную в кетчупі. Рецепту як такового немає. Я навіть вдома іноді курку і стегна, і будь-яку частину, якщо там щось запікаю. Ну, крильця зараз я не часто це роблю, але ну, самі крильця. Але більше це е, або окорок, або стегна. Так ось, в кетчупі. Ото кидаю, поняла, що є на око. Налила кетчуп, отак я роблю, дивіться. Кетчуп.
Мамі руки пилить.
Ой, пиляють, молодці. Так, кетчуп. Так, кетчуп один, кетчуп другий. Щас я його відкручу. Цього небагато, бо гостренький. Ось так. І що? Надо сразу все робити, а я ж як завжди. Сіль. Я в основному не досолюю. Тьома завжди каже, чого не досолене. Ну, щоб не пересолити. Трохи перцю. Ще можна якісь травки, муравки, перцю щось я переборщила. Трошки перцю убрала. Одною рукою незручно, знаєте, ото сипать і все робить, і знімати. Так, все. Все ретельно перемішую і залишаю маринуватися. Більш нічого не додаю. Знову ж таки, вдома буває, додаю цей паприку. Ну, тут у мене її немає, я не взяла, тому буде сьогодні без паприки. Але впевнена, що буде дуже-дуже смачно. Спочатку думала зробити соєвий соус, мед, як ми любимо, гірчиця. Хоча думаю, треба щось новеньке, бо ми так часто зараз готовимо тут. Да, Аміра? Що ти засумувала чи що? Ніж? То пилка. Аміра, то пилка. Ні, ти теж хочеш пилять? Нема пилки в тебе. Ой-йо, що будемо робити? Ой-ой-ой. Немає пилки в Аміри.
Тупі якісь пилки.
Тамі. Тупі?
Угу.
Сердитий Назар, да?
Да блин, капец.
Та я кажу, не пиляйте. Я сказала, не пиляйте.
Это дело принципа. Да.
А це вже злиться, вже свої нерві.
Да ну капец, не пилки, а не.
Так не пиляй!
Надо напилять. Чем мы палить будем?
Чим палить будем? Та є дрова.
Да.
А я дивись.
Какаєш, да? Ну, я дуже рада. Все, покакала? Лайфхак. Щоб не вимазувати руки. Показуй, бо не, не, не показуєш, да. Ось все. Е, я хотіла оці краєчки пообрізати, а Тьома каже, не треба, хай будуть. В, в них весь смак. Ну так то й так. Все. Залишаю маринуватись.
Перший спосіб, як зламати. Ідеш так.
Я Міра дивиться. Що взагалі-то відбулося, скажи, да? Отак. Отак? <coughs> Молодці. <coughs> Що ти робиш, Назар?
Щось.
Не надо портить перчатки. Зачем ти портиш перчатки?
Дирка. Нема. Я викидаю це.
Викидай. Назар кинув.
Марком трофей.
Назар кинув, а Марік закінчив. Допиляв. Да. На кучку складай, що ти швиряєш? Ну, пиляй далі, у тебе так гарно виходить куди.
Листі. Осе.
Ну, все, тоді винось. А, тут уже. А, ось ці ветки. Виносьте. О, вітер який, да?
Марик, давай я...
Все, ты полетел.
Марик, давай я візьму це, а ти там ті палки маленькі.
І ще раз що?
Давай я візьму це, а ти там маленькі.
І тягни по землі.
Та й зараз треба вийти.
Надо ж вийти.
Або так і йди, щоб ото листя ото не сипалось.
Ой, а типа не сипеться з дерев щас листя, Тьома. А ту гілку забувся, диви. Я Марку кажу. Він же гілочки виносить. Все, молодці. І ти на тобі все. Тримай. Дві на одну. Дві, да, дать? Дві. На другу.
Ні, ну трішки напиляли, да?
Все? Та трішки, да, такі дві, дві кучки, да? Ось все і ось все. Ну, я дала дві тобі. Ти куди пішла? Топ-топ, там де хлопці? Так а памперс мінять. Пішли памперс поміняємо. Як це ні?
Забрав у мене граблі Назар. Каже, я теж хочу. Тільки, Назар, аж звідси потім забереш.
Да-да, кстати, бачиш, нам більше території залишають, ти поняла?
Ага. Да.
У нас в півтора рази більше, ніж вони. Ну, це таке.
Та ну да.
Ні, може отут именно этот, як ото?
Центр.
Поняла ото?
Да.
Прочухану панков. Кстати, бачите, сам стрижусь, отак бриюсь, і сразу шик-шик-шик, і порядок. Да?
Да.
І порядок. І п'ятдесят злотих в кармані.
Ну. Ну, мені, мені даш п'ятдесят злотих.
Завтра Назара. Що?
Просто так.
Завтра Назара будемо стригти. Ну ти ж хотів.
Я хотів піти підстригтись.
А.
А, ти, а я думала, ти хочеш такий, як папа, будь.
А, да перукаря ти хотів? Все, я теж так, я прям зрадів, думаю, ще п'ятдесят злотих зекономить.
Да, я хочу.
<laughs> Назар, аж отсюда, усьо,
Куди?
Назар, да,
диви.
Та зараз.
забирай, диви, все попропуск. Так ти ж уже тут по гріпі, потім по чистому будеш тягнути.
Ти ж потім по чистому будеш грибсти.
Сразу починай з бровочки і пішов, і пішов.
Ото, молодець. Молодець, молодець.
Все.
Крильця замариновані.
Молодець.
Можна вже йти їх смажити.
Тільки будуть гострі, напевно, бо перцю нафігачила стока, що капець.
Та ти що?
Да.
Будь корейське.
А оце, оце. Дівчинка, йди сюди. Оце тут, тут куча.
Ага.
Сусіди палять, палять.
Ага.
Поняла? Я не знаю, де звідки оце взялось. Ми завжди кущі, якщо стрижемо, я все викидаю. Отут кинув хтось, я кинув, думаю, на кучу, вони ж палять. Отуди нам кинули. Раз, я вторий раз, другий раз. Поняла, викидається свої кучі, впадло спалить.
Їм треба щось сказати, щоб вони.
Та ні, ну ми візьмемо, спалимо. Ну просто, ну, невже ну, важко листя палять, не, невже оце нельзя спалити?
Ну да, сусіди палять тут. Ну, взагалі-то не можна палити.
Я, якщо бачу, не можна, да. Я, якщо десь щось бачу, я отут завжди заберу. Якщо тут бувало пакет якийсь лежить, я ж не кину їм.
Ага.
Я просто забрав його в свій смітник і все.
Ну да.
Ну це ж гілка. Такі люди.
Зачепився, зачепився, тепер вже.
А?
Кажу, то траву гриз, гриз, хотіла сказати. Стриг, гриз.
Гриз, гриз, да.
Тепер вже кущ. Ти хочеш його підстригти? <gasps> Ай-яй-яй, як Аміра каже, плитку зламав.
І це ти сама туди підеш? Іди.
Нормальна бровочка, да?
Да, оце так і дома. Поробили, по-, попиляли, бросили, пішли. Оце й дома так. І з одягом, і зі всім. Я оце так дивлюсь і згадую себе в такому віці, як оце щас хлопці. Така сама була. Поробила, кинула, пішла. І мені бабушка завжди казала: Аня, ну що ж ти не вбрала після себе? Я думаю, ну що вона постійно <laughs> мені це каже? Тепер я своїм дітям кажу: приберіть, що ви залишили, а що то, а що це? Вчора Назар каже: мама, ти вже хуже, чим папа. У нас папа завжди. А це я вже почала ва-ва-ва-ва, отак, як цербер.
Ну що, піде?
Да.
Короче, Назар пограбляв. Ну що забере і винесе.
А.
Все, кущик готовий. Уже на весну потім ще корекцію зробимо.
Ну да.
І все. І це і зробити вже. Заодно.
Пішли їсти.
Сергій.
Ну.
Що ну?
Їсти.
Поки доща нема, да?
Ну. Поки погода гарна.
Ну надо оце тоді прибрати, а потім уже. Блін, ну я хотів одним разом все зробити.
Ну ти все одно з тої сторони не зробиш там, де теплиця.
Ну там секатором, да, то багато часу. Бо тут я буду, тут я буду робити секатором, покажи, бо, бо воно так меле, що може така гілочка маленька бах і пробить.
Ну, то вже окремо зробиш. Ага. Ага. Да.
І пробить е, теплицю.
От тільки треба оце позривати, щоб,
Щоб що, вареники наліпиш.
щоб ніхто не з'їв. Ні Аміра не потягнула, ні.
<laughs> Это, то я секатором обережненько, обережненько.
Угу.
А з тієї сторони туди вже.
О, вже коліна грязь.
Все, забирай я тут сейчас этот стрижу і будемо вже їсти.
Идем.
Да, ідіть. Назарчик, беріть покривало, йдіть сюди.
Хлопці зібрали і траву, і гілки. Все, отакий порядок. Отакий порядок. А наступного разу вже займемося тут цим кущем. І в принципі тема з кущем у нас в цьому році закінчилась. Та дивлюсь на горіхи. Показалося, що горіхи висять, а то листя таке якесь. Отак. Самий відповідальний момент. Да?
А взагалі-то я думаю, що саме відповідальний момент — це їсти.
Їсти, да. Їсти. Що, додому вже тяне, да?
Туда. Та ні, вона топала з хлопцем.
Не? Mm.
Назар, іди з нею потопай. Іде Назар з тобою топать.
Йдемо топ-топ.
Ти диви, яка командирша. Назар іде, та тобі що тут?
А я вибрала з двох, хто сидить в телефоні.
А, приконячила Назара, да, гулять з Амірою. А я Сергіївні теж завдання знайшов, ребят. Не хотіла, от не хотіла.
Кажу, не хочу я нічого делать.
Не хоче.
Що з цим делать?
Це залишай. То тобі на наступний рік, Сергіївна.
На пам'ять?
Під кабачки.
Ні.
Ні?
Чу, я нічого.
А ну, тягни репку, тягни.
Та я не знаю, де то коріння, де репку.
Ну, та.
Ось. Букет.
Букет. Ой, а на балконі треба порядки наводити, то капець.
Там страшне.
Да. А ну, а смисл, що воно буде? Уже треба викинути та і все. Ну.
Диви, який гарний.
Ох, ти бачиш який.
Аби оті всі кабачки були.
А ти бачиш, скільки кабачків висить? Ти що?
Я бачу. Ти що там?
Да.
Важке.
І оці теж можеш, Сергіївна.
Я, я знаю.
Чи це ти залишиш на февраль?
Я... <laughs> Да. Хочу ці палички.
Гарний горіх у тебе, гарний. Росте воно. Як крути, не крути. Знаєш, погода не погода, но слава Богу, що у нас є хоч якась ділка тут. Да? Слава Богу.